Генсека ООН в Україні не чекають. Зеленський скасував візит Гутерреша. А все через його дружелюбні діалоги із Путіним та обнімання з Лукашенком у Казані. Невже це крах організації та кінець міжнародній дипломатії? Розберемося у випуску на каналі Сейчас. Не ігноруйте кнопку «Підписатися» і починаємо. Отже, як відомо, ще двадцять третього жовтня генсек ООН Антоніу Гутерреш прибув із візитом до Казані. На гостину у Російську Республіку він завітав з нагоди триденного саміту БРІКС. Вже сам факт цієї поїздки викликав чимало здивування. По-перше, попередні масштабні зібрання посадовець ігнорував. Так, Гутерреш не приїхав до Франції, і на Ліванській конференції у Парижі він брав участь тільки по відеозв'язку. Крім того, він особисто не був присутній на мирному саміті, який відбувався у Швейцарії у червні. По-друге, та риторика, яка лунала публічно з трибун. Гутерреш дружелюбно переговорився із Путіним, намагаючись звернути до миру. Мовляв, всі мають жити як одна велика родина. На що воєнний злочинець відповів своїми російськими скрепами. Ось цей ганебний діалог.
Уважаемый господин генеральный секретарь, мы так и живем. Вот э, в семьях, к сожалению, часто случаются размолвки, скандалы, э, дележ имущества.
Але остаточно обурила поведінка посадовця у кулуарах Заходу. Під час рукостискання з Путіним той не втримався і поклонився диктаторові. Ніби той і дійсно справжній цар, а не самопроголошений кремлівський владика. А потім пішов чоломкатися до путінських пособників та приймати від них подарунки. Зокрема, з Лукашенком генсек ООН дуже палко обіймався. Лишень подивіться на це.
Я тебе пока не будут заходить, я тебе покажу.
Такі витівки по-справжньому обурили президента України, тому у відповідь на російські короваї Володимир Зеленський відхилив візит Антоніу Гутерреша в Україну. Про це принаймні повідомляє Associated France Press, посилаючись на джерела в Офісі президента. Далі процитую видання. Після Казані Гутерреш хотів приїхати в Україну, але президент не підтвердив його візит. Тому Гутерреша тут не буде. Саме через приниження здорового глузду і міжнародного права у Казані, сказав співрозмовник агентства. Та й на думку вітчизняного ем зе ес, такі дії дипломата шкодять репутації ООН і не сприяють миру. Причому в офісі генсека Організації Об'єднаних Націй інформацію про скасування візиту не підтвердили. Заступник речника генсека ООН Фархан Хак повідомив виданню «Суспільне», що наразі Зеленський і Гутерреш всього лише намагаються організувати візит у взаємно зручний час.
То чому ж Гутерреш привселюдно так дивно себе поводив? Пояснення спробував знайти політолог Вадим Денисенко. Мовляв, Гутерреш розуміє, що це перший в історії ООН конфлікт такого масштабу, де, власне, організація взагалі не бере участі у мирних переговорах. Тому її очільник прагне бути хоч якось дотичним до подій такого масштабу, аби на нього не сказали «він поховав ООН». Та, на жаль, для самого ООНівця саме так про нього вже і говорять. Це кінець ООН. Так, глава ем зе ес Литви Габріелюс Ландсбергіс висловився про візит генсека організації Антоніу Гутерреша до Росії. Якщо Гутерріш вирішить піти у відставку, Литва не відмовлятиме його, додав Ландсбергіс. А як вважаєте ви, шановні глядачі, чи справедливою є така реакція? Або треба було реагувати більш жорстко, чи навпаки закривати очі і не скасовувати візитів? Пишіть свою думку в коментарях. Із вас вподобайка та підписка на канал Сейчас. Скандали на саміті БРІКС. Путін забув прізвище турецького президента, а його ручний міністр Лавров обклав гостей з'їзду лайкою. На Банковій не зрозуміли витівку генсека ООН. Що зробив посадовець та як на таке відреагував Зеленський? Про все це за мить у свіжому випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і починаємо. Третій день саміту БРІКС у російській Казані, що в республіці Татарстан, видався повним на курйози. Соцмережі заполонили відео російського диктатора Путіна, де він заїкається та не може нормально представити свого турецького колегу Реджепа Таїпа Ердогана.
Спасибо. Слово президенту Турецкой Республики господину Тайипу Эрдогану. Реджепу Тайипу Эрдогану.
Можливо, так заплітатися язик у Владіміровича почав після того, як той дізнався, що Туреччина удвічі збільшила тарифи за проходження танкерів із російською нафтою і заблокувала експорт у Росії понад чотири десятка категорій товарів. Серед них чіпи та системи дистанційного управління, необхідні російським військам. А ціни на квитки до Туреччини для простих росіян зросли в десятеро. Тим не менше, Ердоган прагне приєднатися до БРІКС, навіть незважаючи на членство Туреччини у НАТО. Про це пише видання «Більд». Також зазначають, що політик вже подав заявку, ба навіть російську почав вчити.
Teşekkür ediyorum. Спасибо.
Однак це прагнення заблокувала Індія. Причина – хороші відносини Анкари із ворожим для Індії Пакистаном.
Ну і раз ми вже згадали про незручності Путіна, слідом за своїм господарем сконфузився і глава ем зе ес Росії Сергій Лавров. Хтось із присутніх мав необережність або ж намір, тут же історія замовчує, пройтися йому по ногах. А він у відповідь скривив фізіономію і щось пробурчав собі під ніс. На відео не чути, що саме за фраза пролунала, але користувачі соцмереж почали ділитися власними припущеннями із цього приводу. Одна із версій – це була лайка. Читайте по губах.
Perverliği ve davetleri için değerli dostum Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Sayın Vladimir Putin'e teşekkür ediyor. Başarılı ev sahipliği dolayısıyla.
Хто ж так насолив Лаврову, неясно. Адже на шістнадцятий щорічний саміт БРІКС прибули лідери і дипломатичні представники аж тридцяти шести світових держав. Серед них був і генеральний секретар ООН Антоніу Гутерреш. Він закликав диктатора до справедливого миру. Далі цитую. Нам потрібен мир в Україні, справедливий мир відповідно до статуту ООН, міжнародного права та резолюції Генеральної асамблеї. Ми повинні скрізь відстоювати цінності статуту ООН, верховенство права і принципи суверенітету, територіальної цілісності та політичної незалежності всіх держав, заявив він, звертаючись до учасників саміту. Гутеріш також закликав до негайного припинення вогню в Газі та Лівані, а також миру у Судані. При цьому він заявив, що слід зміцнити і оновити механізм миру, що включає реформи, спрямовані на те, щоб Рада безпеки ООН відображала сучасний світ. Попри таку позицію генсека, сам факт його приїзду на гостину до Путіна не порадував президента України. Володимир Зеленський словесно підколов посадовця.
І дуже хотілося б нагадати всій міжнародній бюрократії та політичним лідерам, що сьогодні День ООН в усьому світі, а не десь в Казані.
Та як би там у Кремлі не старалися зробити вигляд теплого прийому, Росія не заручилася міжнародною підтримкою. Так вважають аналітики Інституту вивчення війни. У Казанській декларації, яку підписували учасники зібрання, лише один раз згадується війна Росії в Україні. Зазначається, що всі підписанти повинні діяти відповідно до принципів статуту ООН, тобто в тому числі слідувати положенню про повагу до територіальної цілісності. Власне, це принцип, який сповідує сама Україна. А яким ви бачите результати саміту БРІКС? Чи провалився він для Путіна? Буде цікаво почитати ваші думки у коментарях. Наперед дякую за вашу підписку та реакції під цим відео. Далі більше новин.